Однією з вагомих споруд у центрі Попасної є центральний ринок міста. Збудований ще у п'ятдесятих роках ХХ сторіччя, він є місцем закупівлі не тільки для місцевих жителів, а й усіх, хто мешкає у районі. Наразі ринок розташований на території площею у один і сім гектарів, розрахований на дев'ятсот сорок п'ять торгівельних місць. Проте його наповненість є недостатньою. Тому на території ринку останні декілька років проводилася реконструкція.
Начиная с две тысячи шестого года, когда я пришел, мы ст-, э, начали делать реконструкцию рынка, устанавливать торговые модуля, торговые модуля, которые принадлежат предпринимателям. Их всего у нас вместе с киосками более ста тридцати штук. Вот если после этого мы их установили, то рынок более-менее стал похож на цивилизованный.
Колектив, який складає шістнадцять осіб, а взимку вісімнадцять, плідно працює на чолі з директором над створенням гідних умов для товаровиробників. Проте, як кажуть, проблему становить невисока купівельна спроможність городян Попасної, адже основні підприємства міста наразі працюють не на повну потужність. Краща наповненість ринку приходиться на вихідні та здебільшого влітку вона складає близько сімдесяти п'яти відсотків.
Как бы люди постоянно уже знают, которые приходят к нам, скупляются. К нашим подар... игрушкам есть подарочки. К новогодним делаем акция. Обязательно подарочек.
Свитера берут. Многие приходят, свитера, кому что. Кто еще не успел одеться, тепло, курточки. А так даже и мелкие подарки, и носки дарят. Такое все.
Резервні місця на попаснянському ринку є, стверджує його директор, як і є певні пільги для виробників та реалізаторів продукції, тому адміністрація не втомлюється запрошувати їх до співпраці.